Сьогодні у випуску: як навчитися співати? Із нашим експертом поговоримо про особливості вокалу та розберемося, з чого почати новачкам. Ніякого вокалу не буде без голосу, але що робити, коли він пропав? Від лікарки дізнаємося, що робити у разі пошкодження голосових зв'язок. Не забудемо і про здоров'я наших домашніх улюбленців. Ветеринар розповість більше про діабет у тварин, пояснить, як вчасно помітити симптоми та як допомогти своєму пухнастику. На вас чекає багато цікавого та корисного, тож не перемикайте.
Що може бути кращим, ніж співати? Співати ще більше, сказала колись відома джазова співачка Елла Фіцджеральд. І не дарма, адже навіть якщо ми цього не помічаємо, спів постійно супроводжує нас. Ми підспівуємо почуті по радіо пісні, ходимо у караоке або просто постійно муркочемо собі щось під ніс. Співаючи, людина знижує тривожність, дає вихід емоціям, наповнюється енергією та надихається. Тож неважливо, чи ви професійний співак, чи просто любите повторювати за улюбленими виконавцями. Вам це піде на користь. Цікаво, а чи багато наших вінничан полюбляють співати? Займаються професійно чи просто наспівують вдома улюблені треки? Про це я запитала у них, тож дивимося.
Родина була співоча, всі співали, і я співала. Завжди, весь час. Весь час, коли мене ніхто не чув, і навіть коли хтось чув, весь час співала.
Вокалом я в музичній школі не вивчав, але так-то наодинці люблю поспівати, так, там в душі. Я не знаю, це якось так прикольно.
Дуже люблю, тому що це е, такий дуже важливий аспект мого життя, моє хобі. Я навчаюсь на юридичному, але це моя душа, тому співати дуже люблю, так.
Я взагалі творча людина, я маю власний лейбл невеличкий, пишу музику і вірші, і це більше схоже на реп, скажімо так, але так, трошки, трошки співаю.
В душі, на кухні, як ніяк теж люблю, ну просто підспівую свої улюблені пісні і все на цьому.
Дуже люблю музику дискотек вісімдесятих, вісімдесятих, але співати сам не вмію.
Я дуже полюбляю співати, але зазвичай співаю тільки в душі, тому що мені якось соромно показати це іншим, але, але я дуже люблю. Я самоучка, так сказати, і просто співаю для душі.
Можливо, хотіли би навчитись колись?
Можливо, <laughs> але поки немає часу.
Багато людей мріють навчитися співати, але часто зіштовхуються із труднощами через недостатню впевненість у своєму голосі або ж недостатній досвід. Однак з правильним підходом і тренуваннями будь-яка людина може розвинути свій голос і навчитися співати. Більшість новачків не знають, з чого ж їм почати, які вправи допоможуть, як часто займатися та через скільки часу можна буде помітити перші результати. Тож, аби ви краще розумілися на цьому, із нашим експертом ми поговоримо про те, як же навчитися вокалу.
Знайомтеся, Вікторія Очеретна, вокальна тренерка. Не уявляє своє життя без співу, тож знає усе про те, як цьому навчитися. Перша фраза, яку чуємо від новачків – «У мене немає слуху». То як же все-таки зрозуміти, чи є у тебе слух?
Перше, що слід зазначити, що поняття «є у тебе слух» чи «немає в тебе слуху» – це міф. Так як якщо людина не має фізіологічних вад, то у неї є і слух, і голос. Якщо я тебе чую, то в тебе є голос. Якщо ти мене чуєш, то в тебе є слух. Все інше – це поняття таланту. У когось він вроджений, а у когось набутий.
Поговоримо про регістри співочих голосів, які вони бувають та як знайти свій.
Основні регістри голосу у співаків – це високий головний, середній розмовний та низький грудний. Кожен регістр має своє забарвлення. Відповідно, якщо нота висока, то ми знаходимося у головному резонаторі. Якщо нота низька, то вібрації ми відчуваємо у десь у грудях, тому е, за це відповідає грудний резонатор. Найкомфортніший і основний регістр співацького голосу – це середній розмовний регістр. На уроках вокалу ми пояснюємо, як володіти нашими регістрами. І кожна людина може співати у всіх трьох регістрах. Просто є таке поняття, як мені найкомфортніше у низькому або у високому, або у середньому регістрі. Звичайно, наша зона комфорту – це середній регістр, і там нам найкомфортніше. Але ми можемо їх розвивати, так як вони звучать по-різному, ми можемо експериментувати, вивчати і е, будувати ноти як у низькому регістрі, так і у високому.
Кажуть, перед співом потрібно розігрітися. Чому це так важливо та як це зробити?
Отже, розігрів перед співом і що це таке? Розігрів перед співом – це наші розпівки. Для чого вони потрібні? Тут ми можемо провести аналогію зі спортзалом. Так як коли ми приходимо в спортзал, ми спочатку розігріваємо наші м'язи, а потім даємо навантаження. Так само і у вокалі. Нам спочатку потрібно розспіватися, розігріти наші голосові зв'язки для того, щоб потім вони не травмувалися і нам було легко та комфортно співати. Розпівки є обов'язковою складовою частиною уроку вокалу. Найперша розпівка для розігріву наших голосових зв'язок – це техніка мармарандо з закритим ротом. Ми співаємо. Також дуже поширеною розпівкою є губна тріль.
На цій розпівці ми маємо виштовхувати звук і розслабити отут наше ньобо. Також дуже популярними є розпівки на розвиток дикції. Одну із них я зараз продемонструю. Міре, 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 доре, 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 до. Міре, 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 доре, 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 до. Міре, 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 доре, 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 до. Краще перед виходом на сцену обов'язково розспіватися, адже дехто вважає, що є альтернативні методи, такі як, наприклад, або сире яйце, або алкоголь, але вони мають дуже короткочасну дію або взагалі її не мають. Тому краще розспівайтеся.
Чому у вокалі важливе дихання? Як же правильно дихати та які вправи можна виконати?
Дихання у вокалі є дуже важливим, так як процес дихання запускає весь процес вокалу. Ми перед тим, як почати співати, спочатку робимо подих. Ми дихаємо, а потім уже починаємо співати. Дихання – це той е, процес, який все запускає, і потім, контролюючи наше дихання, ми тримаємо нашу вокальну опору, яка тримає наш рівний звук, і ми можемо гарно, чітко проспівати фразу. В вокалі я вчу дихати діафрагмою для того, щоб наш звук, який ми потім будемо будувати, був якісніший, красивіший та довший. Ми дихаємо діафрагмою. Ми набираємо повітря в нижню частину, і в нас тут розширюється трошечки ребра і живіт. Можна зробити таку дихальну вправу, яка називається насос. Ми набираємо дихання і потім його поступово спускаємо. С, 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 С. Також ми можемо це вдома робити, наприклад, зі свічкою. Ставимо свічку, запалюємо її, відходимо десь на метр від неї і починаємо дути на свічку так, щоб вона не потухла. Такі вокальні дихальні вправи потрібно робити вдома і на уроках вокалу для того, щоб наша діафрагма розуміла, як їй правильно дихати, і розкачувалась.
З чого ж новачкові почати свою практику?
Почати свою вокальну практику слід з того, що потрібно вибрати свій стиль, який вам подобається, адже вокальних стилів є дуже багато. Вдома ви можете знайти для себе комфортні стилі, можна співати вдома, пробувати як під караоке, так підспівуючи в машині. Але слід зазначити, що вдома це буде набагато важче зробити. Тому потрібно вибрати для себе гарну вокальну школу, прийти, і вам тут допоможуть. Адже вокал починається не тільки з того, що потрібно там співати, це і вокальне дихання, і е, дикція, і вокальні різні техніки, з якими вдома вам буде важко справитись.
Як часто потрібно займатися вокалом? Та через скільки новачок зможе помітити перші результати?
Вокалом потрібно займатися не менше, ніж два, а то й три рази в тиждень, так як для вокалу потрібна стабільність та регулярність. У м'язів наших є пам'ять, і коли ми постійно займаємося, то є результат. А коли робимо перерву, наші м'язи забувають, та ми починаємо заново все вчити після паузи. Перші результати від уроків вокалу ви можете побачити вже через пів року, але це все дуже індивідуально і залежить від здібностей людини. Хтось швидше, а хтось трошечки довше.
Як же вибрати свого викладача з вокалу? На які критерії зважати?
В наш час вибір викладача по вокалу трохи полегшився, так як зараз є соціальні мережі, і ми можемо зайти в соціальні мережі і проглянути всіх викладачів нашого міста. Ми можемо проглянути, обрати для себе кілька викладачів, які нам подобаються, і безпосередньо записатися до них на пробний урок. На пробному уроці е, слід зазначити, що треба звернути увагу, наскільки викладач цікавиться вашим вокальним досвідом, наскільки викладач пояснює. Ну і, звичайно, головний критерій – це отут. Ви маєте вийти е, з класу вокального і зрозуміти, що це ваш педагог, і він вам сподобався.
Усі ті, чиїм інструментом в роботі чи хобі є голос, добре знають, що його треба берегти. А пошкодив голосові зв'язки – сиди і лікуй, інакше діла не буде. Та й в повсякденному житті така проблема дійсно спричиняє неабиякий дискомфорт. Чому ж усе-таки у нас може пропасти голос? Як цього уникнути та як за потреби швидко відновитися? Більше про це знає наша лікарка, тож поділиться із нами. Вікторія Гевко – сімейна лікарка, фахівець широкого спектру, людина, якій своє здоров'я довірив не один пацієнт.
Вітаю, вінничани! Сьогодні будемо говорити про таке захворювання, як дисфонія або втрата голосу. Що це таке, чому воно виникає, як його лікувати та профілактувати, сьогодні дізнаємось. Отже, дисфонія або втрата голосу – це дуже часте захворювання, і найчастіше воно трапляється в людей, які часто або тривало розмовляють. Тобто дисфонію ще називають також хворобою вчителів, лікарів або співаків. Тобто люди, які дуже часто і надмірно напружують свої голосові зв'язки. Але також втрата голосу може виникати не тільки через перенавантаження голосових зв'язок, але і при дії, наприклад, інфекційних чинників, тобто під час гострих респіраторних, вірусних або бактеріальних захворювань. Також втрата голосу або зниження тембру голосу може виникати При переохолодженні, при вживанні великої кількості гострої, соленої, перченої рідини, при вживанні алкоголю, при тютюнопалінні або при дії травмуючих факторів прямо на голосові зв'язки. Це може бути, наприклад, травматичне пошкодження голосових зв'язок. Як правило, специфічної діагностики це захворювання не потребує, адже основним симптомом є осиплість голосу або втрата голосу. Якщо ви відмітили у себе зниження тембру голосу або осиплість голосу, або іноді це може бути зовсім втрата голосу, не потрібно займатися самолікуванням, обов'язково звертайтесь на консультацію до сімейного лікаря або до лікаря-отоларинголога, адже осиплість голосу може бути також і першим симптомом інших захворювань, наприклад, захворювань щитоподібної залози. Як лікувати дисфонію або втрату голосу? Найперше і найочевидніше лікування – це голосовий спокій. Тобто не потрібно навантажувати голосові зв'язки і дотримуватись повної тиші. Не потрібно також розмовляти і шепітною мовою, оскільки шепітна мова створює ще більше навантаження на голосові зв'язки і, відповідно, відновлення буде тривати довше. Обов'язково потрібно приймати велику кількість рідини, теплої рідини. Це можуть бути чаї, можуть бути компоти, може бути звичайна вода, але її повинно бути мінімум сто мілілітрів на кілограм маси тіла, і кількість розраховуйте індивідуально кожному. Також, якщо наявний біль в горлі, можна приймати нестероїдні протизапальні засоби на основі парацетамолу або на основі ібупрофену. Якщо наявне відчуття сухості або відчуття першіння в горлі, можна використовувати льодяники. Як же попередити дисфонію, особливо якщо ваша робота пов'язана з перенапруженням голосових зв'язок? Найперше, що потрібно робити, це давати відпочивати своїм голосовим зв'язкам. Тобто після нетривалого періоду навантаження потрібно давати хвилин десять-п'ятнадцять голосового спокою. Також потрібно обмежити вживання кофеїну і газованих напоїв, обмежити вживання гострої, соленої, копченої їжі, виключити повністю тютюнопаління та вживання алкоголю. Пам'ятайте, що найкраще лікування – це профілактика. І якщо ви помітили в себе е, зниження тембру голосу або появу болю в горлі, і особливо якщо це трапляється регулярно, не зловживайте цим і звертайтесь обов'язково на консультацію до сімейного лікаря. Бережіть себе та будьте здоровими!
Друзі, як завжди, піклуємося про своє здоров'я та не забуваємо про здоров'я наших домашніх улюбленців. Адже часто вони можуть страждати на ті самі захворювання, що й ми. Єдина відмінність у тому, що сказати про це пухнастики не можуть. Тож ми мусимо слідкувати за їхнім самопочуттям та станом здоров'я загалом. Сьогодні з нашим ветеринаром поговоримо про діабет у домашніх тварин. Дізнаємося, як його діагностувати та як допомогти своїм чотирилапим. Руслан Литвинюк – ветеринар, людина, на яку можете покластися ви та ваш чотирилапий, найкращий друг своїх пухнастих пацієнтів.
Наші чотирилапі друзі, також як і люди, хворіють на діабет. Дані захворювання, що у людей, що у них, перебігають, ну, можна сказати, майже однаково. І так, розберемо, що собою це являє. Цукровим діабетом прийнято називати підвищення рівня глюкози в крові внаслідок недостатнього вироблення інсуліну або неефективності інсуліну в організмі. Інсулін потрібен для того, щоб глюкозу із крові направити в кожну клітину. В іншому випадку, якщо у нас не буде інсуліну, то глюкоза в крові буде висока, а кожна клітина буде голодати. І це все призведе до загибелі тварини. Як ви можете запідозрити дане захворювання у своїх улюбленців? По двом критеріям. Перше критерія – це ваш улюбленець споживає дуже велику кількість води, нетипову. Тобто, якщо ви раніше помічали, що він випивав п'ятдесят-шістдесят мілілітрів за добу, то на цей момент він може випивати і двісті, і триста мілілітрів води. І другий момент – це підвищується добовий діурез. Тобто відбувається поліурія, ваш улюбленець більш частіше ходить по маленькому в туалет, ніж звично. Також ви можете побачити схуднення вашого улюбленця при даній патології. Причиною цукрового діабету у них найчастіше є генетика. Також сприятливими факторами є надмірна вага вашого улюбленця. Тож пам'ятаємо, якщо у вашого улюбленця є ожиріння, в подальшому цілком ймовірно, що у нього може розвинутись цукровий діабет. Яке ж лікування цього? Лікування – це інсулінозамісна терапія. Тобто, якщо у улюбленця інсулін не виробляється, то ми маємо надати йому інсулін уже у вигляді підшкірних ін'єкцій. На сьогодні дане захворювання ефективно лікується. Ну, як лікується, можна сказати, що пожиттєво підтримується. Але у мене є безліч пацієнтів, які з даним захворюванням повноцінно і комфортно живуть, отримуючи одну або дві ін'єкції в день інсуліну. Для того, щоб поставити правильний діагноз, вам необхідно звернутися до ветеринарного лікаря, тому що поліурія та полідипсія може бути визвана також і іншими захворюваннями. У ветеринарній клініці лікар з допомогою глюкометра визначить рівень глюкози у крові І уже на основі цих всіх даних буде поставлено діагноз та назначене ефективне лікування. Тож пам'ятаємо, якщо ви помічаєте у свого улюбленця ті симптоми, які я сказав, і він має лишню вагу, це привід звернутися за допомогою до ветеринарного лікаря. Надіюсь, мої поради були корисні і це допоможе берегти здоров'я ваших улюбленців і зробити їхнє життя більш комфортним.
На цьому сьогодні все, любі глядачі. Не бійтеся шукати в собі таланти та показувати їх. Ну і, звісно ж, бережіть себе та своїх домашніх улюбленців. В ефірі, як завжди, була програма «Вінницький експерт». До зустрічі у нових випусках!